Троє українських емігрантів з Харкова вирішили показати таланти українських підприємців у дуже ароматний спосіб. Заснували український кавовий бізнес з назвою "Мамай". Козака Мамая команда вибрала через дух свободи, а також екзотичність звучання його імені.
Козак Мамай – це така вільна душа, захисник, поціновувач мистецтва. Зображення Мамая всюди є в Україні. Ми хотіли те перенести сюди, бо Сан-Дієго і Південна Каліфорнія – це ніби як південь України. Тут все перемішано, стільки культур, торгових таких шляхів і такий дух свободи дуже схожий тут, в Південній Каліфорнії, і як в нас в Україні.
Співзасновник бізнесу Андрій Прощенко, який вже 20 років живе у Південній Каліфорнії, каже, його також привабив Мамай через те, що він не лише був воїном, а й мандрував та медитував.
Бачите, він сидить так спокійно, ніби як йог, такий, а земля неосяжна, як Україна, так? І дух свободи, і така сутність, як культура от surfers, які тут в Каліфорнії, які мандрують і шукають, відкривають для себе весь час щось нове.
Колега Андрія, харків'янин Олександр Луговський, більше 20 років займався кавовим бізнесом в Україні. Неодноразово посідав друге місце в українському чемпіонаті баристів. За рік до війни переїхав у Штати, щоб відкрити кавовий бізнес. Каже, хоче показати американцям справді якісний український продукт.
До війни почався рух, кавовий рух до Європи, обміни баріста думками. Американці не знають, що в Україні кавовий бізнес доволі розвинутий, і ми маємо свої ідеї певні, ми маємо своїх бариста, чемпіонів, які є навіть чемпіони світу, і ми маємо свою візію в каві.
Про українську візію розповідає співзасновниця бізнеса і кавова експертка Вікторія Власенко. Вона також представляла Україну на світових кавових чемпіонатах. В команді вона відповідає за обсмажку та за створення смаку кави.
Ну, я використовую, да, там системи програмування, яке там показує, як поводиться зерно під час обсмажки. Я це все контролюю, тобто температуру зерна всередині, температуру самого повітря в ростері. Потім ми робимо капінг, я відчуваю смак. Я думаю, що український більш смак, він якби європейський, більш передають перевагу кислотам в каві. Ми звикли до більш ніжних відтінків кави. Ми звикли почути аромат квітів в каві, жасміну, а потім відчути кислоту, яблука <laughs> або ще чогось, да? Тобто, або якогось спогаду з дитинства в каві.
Кавові зерна родом з Ефіопії, Колумбії, Гондурасу та Бразилії. Мамай належить до кав спешалті, тобто некомерційного, більш нішевого та продуманого способу обсмажки.
У нас зараз є декілька цільових аудиторій, тому що, перше, це українці, які Нещодавно приїхали, які приїхали, як Андрій, 20 років, 10 років, 15 років, також і діаспора. Друга цільова аудиторія, як ви назвали, ну, окей, це будуть хіпстери. Це люди, які хочуть мандрувати в своїх смаках, і вони щось шукають. Люди, які щось вигадують, мають візію і мають підприємський талант, тобто українці козацького роду.
Команда згодом планує і відкрити першу українську кав'ярню в Південній Каліфорнії. З Сан-Дієго Христина Шевченко, Дмитро Савчук для «Голосу Америки».